Я щось нічого не можу поняти. Получається, різниця між цими двома модельками міні-пилочок з безщітковими двигунами обоє. Просто що в цієї на п'ять сантиметрів менша шина, а в цієї на п'ять сантиметрів більше, і плюс, що є оцей чехольчик. Все.
Ні, не все. Тут іще як мінімум масляне охолодження. Тобто є заливати, щоб цепка смасувалась постійно. А тут повітряне, тільки повітряне охолодження і все, ну, немає масляного змащування, тому ну, це ж не будеш ти стояти.
А тут? Ну, так оця ж. Ну да.
<laughs> Тому нею менше можна буде працювати, ну і не такі великі можна пиляти. Це більше е, масляне для того, що якщо великі доски пиляєте, то щоб воно не нагрівалось не так.
Ага. Ну, а що ще?
І ще те, що немає індикатора у відсотках екранчика заряда батареї. Тут ось є екранчик, тут немає екранчика.
Угу.
Ну, на батареях, де, да, що на тих, що на тих є.
Ну, комплектація получається по два акумулятора, що там, що там двохамперних.
А, і цепка, і цепка натягується тут безключовим,
Да, безключовий цей доступ.
а це, а це, а це регулюється за допомогою викрутки.
Так що, кому цікаво, вибираємо під свої потреби.